Законопроект називався «Про розслідування справ, які пов'язані з зниклими безвісті». Там не могло бути нічого про НАБУ і САП. А єдиний варіант, коли може з'являтися щось, що не пов'язано з першим читанням, це коли на першому читанні ми домовляємося по 116 статті регламенту. Це означає, що ми бачимо, що треба ще щось поміняти, але те, що стосується теми. Не може бути так, що от там, не знаю, в закон про рибу ми всовуємо там захист культурної спадщини. Це перше порушення. Друге порушення, в принципі, щонайменше за 7 днів депутати мають мати остаточний варіант закону для того, щоб встигнути його проаналізувати. Знову ж, це не було дотримано. Ну, з дня на день правки, власне, Бужанського, ну, побачили тільки на комітеті самі члени комітету, а в колег інших комітетів було в 9-й закінчився в комітет, в 12-й ми вже в засіданні. Та? Тобто менше 3 годин з'явилися на сайті вони ще пізніше, ну, тобто ще менше.
Угу.